Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось такий легкий та дуже смачний десерт – тирамісу мандариновий. Подивіться, який він сонячний. Готувати його легко, швидко, особливо коли не вистачає часу, а потрібно якийсь смаколик до вечері, цей варіант дуже підходить. Наразі сезон мандарин, тому цей десерт буде просто знахідка. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, залишити вподобайку та коментар написати. Перш за все, нам необхідно приготувати крем. Поясню чому. Тому що до крему я буду додавати цедру мандаринів, які потім будемо використовувати для просочення нашого печива. Отож, до маскарпоне, якого використовую 250 грамів, я додаю цедру мандаринів. Знімаю ось цей помаранчевий прошарок. Мандарини, до речі, попередньо промила з содою. Ось так легенько знімаємо, не торкаючись цієї нижньої частинки. У мандарин також цедра є, як і у всіх цитрусових, проте вона дуже-дуже тонесенька. Тому тільки ось так зачіпаю зверху, навіть намагаюся двічі не проводити по одному місцю. Ось дивіться, бачите, яка вона ніжна, тонесенька. Ось так беру цедру з 4 мандаринів. Ось так. Додаю цедру до маскарпоне. Ці мандарини далі ми використаємо для просочення. Далі до ось цього маскарпоне додаю 25 грамів цукрової пудри, а також 100 мл холодних вершків жирністю від 33%. Та починаю все збивати. Нам потрібно це збити до консистенції м'якого крему. Також до крему додаємо 1 чайну ложку ванільного цукру і продовжуємо все збивати. Крем збиваємо на низьких оборотах для того, щоб не перебити його. Нам вистачить декілька хвилин. Ось такий ніжний та пухкий крем повинен утворитися. Далі цей крем відправляємо в холодильник, допоки будемо робити просочення для наших паличок савоярді. А для просочення нам необхідно беремо 8 мандаринів. Я їх хочу розділити для того, щоб перевірити, чи немає кісточок всередині. І відправляємо мандарини до блендера. Нам потрібно їх подрібнити, перебити до однорідної маси. Якщо мандарини дуже кислі, тоді рекомендую додати трішечки цукрової пудри. Закриваємо блендер та подрібнюємо все до однорідного стану. Далі сюди додаємо 1/3 чайної ложки кориці. Більше кориці не додаємо, щоб не забити смак мандаринів. І ще раз все пробиваємо для того, щоб змішати всі інгредієнти. Для того, щоб кориця рівномірно розподілилася по нашому ось цьому пюре.
Ось так. Далі наше просочення готове. Переливаю його в ємність. Ось це пюре мандаринове відправляємо до мікрохвильовки, щоб підігріти його на одну хвилину. Так краще відкриється смак кориці та печиво буде краще просочуватись. Ось просочення наше вже готове, підігрілося. Беремо печиво савоярді. Нам потрібно 100 грамів печива. Занурюю його і залишаю на декілька хвилин, щоб воно добре просочилося нашим ось цим мандариновим пюре соком. Добре занурюю палички до ось цього пюре. Залишаю, щоб палички просочилися на декілька хвилин, а далі дістаю їх та викладаю до форми, які буду збирати. І також викладаю ось ці палички, які залишились, щоб вони добре просочилися, набрали в себе ось цього сиропу, ось цього соку мандаринового. А допоки просочуються палички, мені потрібно половину крему викласти до кондитерського мішка. Це можна зробити на вагах, можна також на око, до прикладу. Відрізаю кінчик кондитерського мішка. Далі ось ці палички, які стояли, я викладу в бік. Тому що мені необхідно взяти половину ось цього пюре, яке є, та викладаю зверху на ось ці палички, які вже є всередині. Та розподіляю ось це пюре по формі рівномірно. І зверху на ось це пюре викладаємо половину нашого крему. Розподіляю крем. За допомогою лопатки рівномірно розподіляю по поверхні. Ось так. Поверх крему викладаю знову печиво просочене. Робимо все швидко, тому що печиво розмочується швидко. Далі поверх цього другого прошарку також викладаю ось це пюре, яке залишилось. Та рівномірно розподіляю по поверхні. Перекладаю другу частину крему в кондитерський мішок. Та зверху також покриваю кремом.
За допомогою спатули рівномірно розподіляю крем по поверхні. Якщо ви робите такий десерт для себе, чи для якогось свята романтичного, чи якесь застілля, де немає діток, ви можете додати до цього сиропу декілька столових ложок алкоголю, до прикладу, лімончелло чи якогось лікеру на ваше вподобання. А зверху декорую мандаринами, дольками мандарин. Старайтеся вибирати мандаринки для декору одинакові за розміром. Ось для декору мені знадобилось ще додатково 3 мандаринки. І готовий десерт відправляю на декілька годин в холодильник для стабілізації. Краще зверху ось ці мандаринки прикрити якоюсь кришкою, якщо є. Якщо немає, тоді харчовою плівкою, для того, щоб вони не завітрились в холодильнику і не були дуже сухими, і не покрилися сухою скоринкою, ось ця плівочка. А зараз я вам покажу, який всередині виходить цей десерт. Подивіться, який він ніжний. І дуже смачний. Дивіться, як печиво розмокає, яке все ніжне. Це дуже смачно. Я просто в захваті від цього десерту. Ви повинні обов'язково його приготувати, тому що це за такий невеличкий проміжок часу та кількість інгредієнтів це виходить дуже і дуже смачно. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайку, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!